Це CORSO BlackFury, новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Він має безщітковий електродвигун потужністю дві тисячі вісімсот ват, літій-залізофосфатний акумулятор сімдесят два вольти сорок ампер годин. Він розганяється до сімдесяти кілометрів на годину та має максимальне навантаження двісті кілограмів. Запас ходу цієї моделі за умови руху по рівному асфальтованому покриттю при навантаженні сімдесят кілограмів та швидкості п'ятдесят п'ять кілометрів на годину становить сто один кілометр. Він має дванадцять колеса, передні гальма дисково-гідравлічні, задні гідравлічні. Передня амортизаційна вилка тридцять вісім міліметрів, задні амортизатори пружинно-гідравлічні. На лівій ручці перемикач ближнього та дальнього світла, перемикач поворотничків, гудок, задній хід. Тут у нас кольоровий лед дисплей з показником поточної швидкості, одометром, зарядом батареї у відсотках, а також режимом швидкості. На правій ручці у нас аварійка, перемикачі світла та перемикач швидкостей. Він має сигналізацію з двома брелоками, ю ес бі-порт для зарядки телефону, місткий багажничок, в якому розташований акумулятор, який можна легко зняти і зарядити вдома, і знеструмити, а також місткий кофр. До електромопеда додається детальна інструкція користувача українською мовою, а також на нього діє гарантія шість місяців, яка розповсюджується на двигун, контролер та акумулятор.